Чому ваша ідея спрацьовує не так, як ви хотіли з самого початку? Тому що, дивіться, ідея ваша, потік ідей приходить разом з сексуальною енергією. Ось енергія входить, вона культивується. І коли ви одразу ж намагаєтесь в той же момент реалізувати свою ідею, а запасу енергії любові мало, відповідно, може бути не той результат. Про що мова? Коли прийшла ідея, енергію потрібно утримати, перевести її в любов, тобто через серце пропустити, акумулювати ресурс, обдумати. Тобто енергія по вертикалі підіймається, активується верхній енергетичний центр, якраз там, де шоста чакра, в області міжбрів'я, у вас ідея ця починає масштабуватись у вашому візуалі, розширятись, і ви починаєте бачити ширше картину реальності. Тобто у вас потім вже через коронну чакру проявляється творець. Відповідно, потрібно утримуватися від одномоментних бажань. Аскеза, самодисципліна. Не спішіть. Підійміть в серце, культивуйте любов з вдячністю, і потім ви побачите, наскільки це крутіше виходить. Підпишіться, поставте лайк, репостніть це корисне відео. Ну і відповідно приймайте участь в моїх заходах. Програма «Шлях до себе», системний рух. Всіх обійняв.